Друзі, вітаю! Світова преса розлітається з різними заголовками. Так як я вам зранку і казав, не буде спільної прес-конференції росіян та американців. Американці кажуть, угоду укладено. Українці кажуть, ну, часткову угоду укладено. Росіяни радіють, що будуть продавати зерно з Россільхозбанка, будуть знімати санкції, Россільхозбанка. І кажуть, що зняття якраз таки можливості на обстріли і заборона на ці обстріли буде тільки тоді, коли знімуть повністю санкції. Тобто є три позиції. Давайте проаналізуємо, тому що в цих деталях ховається чорт, а звати його Путін, тому що він намагається використовувати переговори для свого посилення. Поки що для нас якихось суперможливостей в цьому переговорному процесу не видно. Давайте це проаналізуємо, давайте пройдемось по найважливіших моментах. Підпишіться на цей YouTube канал. А це важливо, якщо ви хочете мати інсайди, реальну інформацію з переговорів. Друге, зробіть донат, щоб наші військові на Запорізькому напрямку були в безпеці, в тих ризикованих точках, куди вони заходять, ми купуємо для них мікроавтобус броньований, ну, от, бронюємо його. Знизу, зверху, по всіх сторонах, плюс вішаємо на нього РЕБ для того, щоб хлопці, які будуть відпрацьовувати окупантів, були в безпеці. Тому, будь ласка, життя кожного нашого солдату важливе. Зробіть свій донат. Друге, що я вас попрошу, це підписатися, і вже починаю. Білий дім опублікував дві домовленості з Росією і Україною після Саудівської Аравії. Згідно з оприлюдненими заявами, делегація США за підсумками переговорів з українською та російською в Саудівській Аравії 24 червня домовились працювати над перемир'ям у Чорному морі та забороною ударів по енергетичній інфраструктурі. В обох заявах містяться однакові формулювання про те, що США домовились з Україною та Росією окремо забезпечити безпеку судноплавства, включаючи застосування сили, запобігти використанню комерційних суден у військових цілях в Чорному морі. Також Вашингтон домовився з Києвом і Москвою розробити заходи для реалізації домовленості про заборону ударів по енергетичних об'єктах Росії і України. Додатково США продовжитимуть сприяти переговорам між обома сторонами для досягнення мирного врегулювання відповідно до домовленостей, досягнутих в Ер-Ріяді, кажуть в Білому домі. В українській заяві Білого дому окремо підтверджується відданість США у справі сприяння обміну військовополоненими, звільнення цивільних ув'язненими та повернення примусово переміщених українських дітей.
Є заява Рустема Умерова, вона багато в чому співпадає. Так, додають ті пункти, які виборювали. От, але російська заява кардинально відрізняється. І якщо американці кажуть, угоду укладено, і Білий дім на цьому настаює, українська сторона каже, ну у нас є хоч якісь перемоги в цьому, то Росія акцентується виключно на своїх перемогах. Росіяни домовилися, що Россільхозбанк знімає санкції, їх підключають до Свіфту. Штати сприяють поверненню Росії на аграрні ринки, на ринки добрив. Штати повертають їх повноцінно в гру. Причому Росія нагло себе веде, що ну окей, ми будемо ждати, коли там знімуть санкції. Вони кажуть, ні-ні-ні. По цивільній інфраструктурі, по енергооб'єктах ми будемо й надалі стріляти, поки не відчуємо, що ми вже на цих ринках заробляємо мільярди. Ось така позиція Росії. Ні Україна, ні Білий дім на цьому не акцентує, намагаючись це заховати десь там в рутині, в суєті суєт. І зараз ми бачимо, що Росія радіє, Росія відкриває шампанське, Дмитрієв виходить, каже, що ой, дивіться, ми ще ж будемо тут голодних людей кормити. Ну як кормити? Будемо дерти з них втридорога, тому що Росія повертається. Далі ми бачимо, що ринки на це реагують негативно, ринки просідають. Повернення Росії ринком було сприйнято негативно, акції просіли. І ось тут зараз ми бачимо, що Росія від цього часткового перемир'я, часткового сісфаєру, це часткова зупинка вогню, от, Росія ще його не зупинила, але вже намагається стригти купони для того, щоб нажитися на цьому перемир'ї. Зеленський також сказав, що є типу домовленість з Штатами по новій рамковій угоді по копалинах, що типу Штати повинні щось гарантувати. Знову ж таки, гарантує це щось чи не гарантує, ну, швидше ні, чим так. Але Зеленський каже, в цих нових домовленостях атомних станцій немає. А далі, що відбувається? Є інсайт з переговорів. Росіяни вимагають не змін в Конституцію. Росіяни взагалі хочуть нову конституцію. Тому що кажуть, ну ми замучились, запарились, типу, вам постійно щось міняти. От вже зараз так приймемо таку конституцію, яка треба Росії, от хай така й буде. Штати натиснуть, змусимо, зброю не дадуть і, типу, хай імплементують. Так, щоб одразу і Медведчук вернувся, хто ж цю ідею продає, юрист-конституціоналіст. Ну, явно, що ця морда.
От, щоб Януковича вернути, ну, щоб все, що не треба, то друга мова, щось міняти, 30 днів ждати, там, федералізація. Росія каже, ми втомились їм постійно нав'язувати, вони це відкидають. А давайте нову, все там заховаємо красивенько. І разом з виборами зробимо ще референдум про нову конституцію. І втюхаємо їм під дулом автоматів нову конституцію. Хай буде. Щоб було. Українці не ж дурні, типу, в них треба ноги витирати. От давайте їм ще й на переговорах вліпимо нову конституцію. Зрозуміло, що Трамп сьогодні більше займався історією з чатами в Сигналі, то він каже, що його радник винен і треба його карати, то каже, що він вже його пробачив і вже не буде його карати. Їх тролять канадці, ну, одним словом, живуть вони в цьому чатіку і все там добре. Погано тільки в нас, бо не зрозуміло, що зараз буде з портами. Росія їх обстрілює, не обстрілює. Зупиняють якраз таки історію з заморозкою в Чорному морі, тобто Росія вертається, але кажуть, ну а я що гарантує, що вони не будуть стріляти по Одесі? Ну а для Росії вигода, Україна не знищує їхні кораблі, Україна не знищує їхню енергетичну інфраструктуру, їм плюс-плюс. Але Росія далі буде стріляти в українські цивільні будинки і казати, ну ми ж це целились в воєнні об'єкти, да, не долетіло, да, не попали, ну так, вибачте. А Україні руки зв'язують, бити не можна. Зараз по цьому раунду переговорів не зрозуміло, де українська перемога, не зрозуміло, що ми отримали і де. Часткове перемир'я, ну, звучить перемир'я, часткова заморозка, <clears throat> але не зрозуміло, де тут перемога України. З росіян знімають, повертають SWIFT, банки торгують, гроші заробляють, на ринки виходять. Ну от Росія каже, ми тут добрі, ми тут бідним африканським народам зерно повеземо, будемо Україну звідти вибивати. Перше, що ж будуть робити, це демпінгувати, щоб розоряти українських аграріїв. Це теж розмова окремо з Штатами. Ви розумієте, для чого вони це роблять. Ну, от, тому нам треба все-таки трошки проактивніше вести, більше спілкуватися з країною, розповідати більше даних. Ну, от, але нашим переговірникам і друге, типу, більше комунікувати з Штатами, тому що Трамп набрав дуже негативної швидкості. Блумберг вийшов сьогодні взагалі з якимось дикобразним сценарієм, кажуть, да, довга війна – це погано, ми погоджуємося. От, але справедливий мир вони чомусь не пропонують. Вони кажуть, ну, України зменшиться допомога, вони можуть програти. А Росія, і отут теж краса гри путінських наративів, а Росія, вона буде втрачати позиції на полі бою, бо українці будуть атакувати, їх вибивати. І саме це призведе до того, що вони можуть вдарити ядеркою, бо вони будуть програвати позиції. А в чому логіка? То якщо Росія така сильна і ви боїтеся, бо в неї є ядерка, то тут ви пишете навпаки, Росія така слабка, що буде відступати, і знов ядерка.
В чому логіка? Логіка проста. Це просто, а давайте ще раз Україні скажемо, що от якщо ви не будете погоджуватись на те, що Росії вигідно, ми будемо діставати ядерку. І будемо погрожувати вам, українцям, ядеркою, будемо погрожувати вам, українцям, що Росія може по вас вдарити. Негативне відчуття від цих двох днів, а то вже й третій, переговорів, нас зажимають, просто владі треба, якщо вони не хочуть ці переговори програти, бо програємо ми всі, розповідати країні правду. Бо якщо вони будуть ховатися і думати, що десь переграють, ну зараз відчуття таке, що Зеленський хоче, щоб Путін підписав перемир'я, а потім його порушив. От відчуття, що в цьому план. І тоді, типу, Трамп повинен нам щось дати. Але давайте теж чесно, бажане за дійсне не видавати. Трамп поки що суперпозитивно ставиться до Росії. Якщо він її виводить за руку, затягує на ринки збуту, вертає SWIFT, вертає їхні банки санкції, заробляє мільярди, бери не хочу, не впевнений, що якщо Путін порушить це перемир'я, Трамп його а. побачить, б. дасть Україні цю потрібну зброю. Дуже схоже, що це пугало було для нас, щоб нам збагрювати, що ні-ні-ні, ви не переживайте, ви там підписуйте, ви робіть, ви це. Всередині країни треба провести чесний діалог. Поки що в цьому раунді переговорів нашим посиленням не пахне. Дуже негативне відчуття. Напишіть, як ви це сприйняли, що ви зараз відчуваєте, що ви бачите. І загалом, чи є в нас тут вигоди, чи поки що вигоди на користь Росії. Наприклад, в рахунку 2-1. Напишіть свою думку в коментарях. Поки йдуть ці перемовини, поки йдуть ці розмови, нам треба допомагати берегти життя наших солдатів. А в безпеці, в броні вони якраз мають в рази кращі шанси знищувати окупантів і живими повертатись додому. А це ідеальна комбінація, яка потрібна нам всім, нашій країні, щоб вони здорові повертались додому, створювали сім'ї чи повертались в свої сім'ї, працювали, платили податки, розвивали нашу державу, в своїх професіях досягали максимуму і робили нашу країну сильною. Ось такий наш план. Але для цього треба, щоб вони живі і неушкоджені повернулись додому. Тому ми збираємо на броню, мікроавтобус броньований. Більше ніж 400 тисяч ми з вами вже зібрали. Рухаємося до 1,5 мільйони. Сума серйозна, але і давайте чесно, швидкість у нас з вами теж потужна. Тому зробіть донат, банка, картка, PayPal, фунти стерлінги, австралійські долари, все. Друзі, ми зараз з вами ленд-ліз. Ленд-ліз – це ми. Тому треба донатити, треба допомагати. Бачите, міжнародна карта не дається легко. Європа тупить і просинається. Трамп підштовхує на ці невигідні умови. Росія знахабніло хоче все зняти, вилізти і стріляти. Да, треба протриматись, треба витягнути ці переговори і загалом війну, і треба вийти з цього всього переможцями. Але щоб вийти, треба протриматись, відповідно, треба допомагати нашій армії. Ленд-ліз – це ми, тому, будь ласка, підтримайте українських військових. Підпишіться на цей YouTube канал, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.